Скільки дітей, депортованих з України, встигли усиновити російські сім'ї і що з ними відбувається далі? Чому складно організувати масове повернення українських дітей з Росії? Хто має відповісти за злочин депортації дітей і чому йдеться не лише про Володимира Путіна? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. За всиновлення дітей з України російські сім'ї отримують певні суми від двадцяти восьми до ста п'ятдесяти шести тисяч рублів щомісячно. Про це уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив в інтерв'ю каналу «Ісландія», опублікованому двадцять шостого червня. Він підтвердив, що сім'ям у Росії доплачують за всиновлення українських дітей. Омбудсмен розповів про випадки, коли з віддалених регіонів Росії, зокрема Сибіру, на окуповану територію України приїжджала російська сім'я. Обирала одразу десять-дванадцять українських дітей, всиновлювала їх і поверталася до свого регіону. Дмитро Лубінець зазначив, що зараз існує механізм, за допомогою якого батькам або іншим родичам дитини, вивезеної до Росії, можна її повернути. Родичам потрібно звернутися особисто до нього, наголосив омбудсмен.
У нас офіційно зафіксовано триста шістдесят п'ять незаконних всиновлень українських дітей. Їх тисячі. Це, це там, де ми е, знайшли офіційне підтвердження, знову ж таки, через засоби масової інформації, наші канали комунікації. Вони, до речі, є у нас і на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території. Ми робимо все, щоб отримати інформацію. І російська сторона постійно робить так, щоб просто обрубати ці канали, щоб ми взагалі нічого не могли отримувати. Але ми продовжимо це робити.
На офіційному порталі «Діти війни» станом на шосте липня зазначено, що Росія депортувала дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто три дитини. Принаймні стільки випадків підтверджено українською владою. За даними з відкритих джерел, відомо, що загалом до Росії могло вивезти сімсот сорок чотири тисячі дітей, вказано на порталі. Повернути вдалося триста вісімдесят. Радник уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук в інтерв'ю українському агентству «Інтерфакс», опублікованому дев'ятнадцятого червня, повідомила, що єдиного механізму повернення дітей немає. Переговорів із Росією із цього питання також немає. Там не визнають українських дітей як утримуваних, затриманих, депортованих чи примусово переміщених. Росія це називає евакуацією, зазначила уповноважена з прав дитини. Дар'я Герасимчук також вказала, що після депортації дітям відразу видають російське громадянство, постійно їх переміщують чи віддають на виховання до російських родин, змінюючи їм імена.
Також у Росії впливають на свідомість дітей. Тож, провівши там хоча б кілька місяців, діти повертаються до України з великими психологічними травмами, сказала Герасимчук. А в Офісі Генерального прокурора України тридцятого червня заявили, що за фактами депортації та примусового переміщення дітей повідомили про підозру трьом особам. У повідомленні відомства зазначило, що йдеться про сорок вісім дітей з Херсонського будинку дитини, які мають статус сиріт або позбавлені батьківського піклування. Серед підозрюваних є депутат Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації, начальник створеного окупаційною владою так званого Департаменту охорони здоров'я захопленої частини Херсонщини та призначена Росією так звана виконувачка обов'язків головного лікаря Херсонського будинку дитини. Їхні дії кваліфікують як порушення законів та звичаїв війни.
Депутат Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації безпосередньо організовував та керував процесом депортації та примусового переміщення дітей Херсонщини. За даними слідства, він був відповідальним за вирішення соціальних питань населення Херсонської області та питань дітей в окупованому Криму. За даними слідства, псевдопосадовець та виконувачка обов'язків головного лікаря організували спочатку депортацію двох малолітніх дітей до Російської Федерації. Приводом для цього стало начебто проходження обстеження у медичній установі в місті Москва. Слідством встановлено, що за станом здоров'я діти не потребували окремого лікування за межами закладу, у якому вони перебували. Як наслідок, другого вересня дві тисячі двадцять другого року невстановлені особи депортували до Р Ф двох українських статусних дітей з Херсонського обласного будинку дитини. А в подальшому, двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, виконувачкою обов'язків головного лікаря за вказівкою псевдопосадовця було передано сорок шість статусних дітей віком від одного до чотирьох років невстановленим особам, яких вивезли автобусами до окупованого Російською Федерацією Криму.
Президент Росії Володимир Путін сімнадцятого червня під час зустрічі з лідерами африканських країн, які напередодні відвідали Україну, заявив, що російська влада начебто абсолютно легально вивозила українських дітей із зони конфлікту, і ніхто начебто не збирався їх розлучати із сім'ями. Уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук називає процес депортації українських дітей до Росії добре спланованою геноцидною політикою. Про це вона розповіла у коментарі новинам Приазов'я.
Росіяни добре підготувалися, тобто їхня задача або знищити українських дітей, поранити їх, зламати психологічно тут в Україні, або викрасти за рахунок них поповнити свою націю. Вони підготувались до цього ретельно, вони е, змінили законодавство своє, яке передбачає дуже швидку спрощену процедуру е, усиновлення української дитини. Е, спочатку, в принципі, ну і, звичайно, зміну громадянства, яка е, наступає відразу е, для української дитини теж безперешкодно.
Російська влада усвідомлено передає українських дітей на усиновлення навіть у випадках, коли у них є батьки, каже уповноважена.
Спочатку вони, в принципі, говорили, що вони усиновлюють українських дітей, передають їх в нові родини, є, нібито у дітей немає біологічних родин в Україні, і вони взагалі нічого не знають про цих дітей. А це насправді абсолютно не так. Багато з них чудово розуміє і навіть має певні документи батьків, але при цьому їм нічого не заважає робити вигляд, що вони а, думають і впевнені, переконані, що ці діти абсолютно а, діти, які не мають біологічних родин, і нібито вони не знають, що вони з іншої країни, що само собою вже є абсолютно незаконним усиновлення української дитини без погодження України.
Відомо також про випадки, коли дітей вилучали у родин, які живуть на окупованих територіях, і передавали на усиновлення до Росії, розповідає Дар'я Герасимчук.
У нас багато є прикладів, де дитину з України вилучали з тимчасово окупованих територій і депортували до Російської Федерації, забирали її з біологічної родини і поміщали в прийомну родину в Росії, а, рахуючи, абсолютно не рахуючись думкою дитини, тому що діти вже е, не маленькі, це підлітки, які чітко заявляли, що в них є біологічна родина, вони не розуміють, що вони роблять в Російській Федерації, чому їх вивезли, чому їх розлучили з родиною, чому їм не дозволяють повертатися і чому вони взагалі мають жити в прийомній родині в Російській Федерації. А таких кейсів є багато, вони задокументовані і вони, звичайно ж, ляжуть в основу документальної бази для того, щоб Росія понесла покарання.
За даними уповноваженої, деякі російські родини примушують до усиновлення українських дітей.
Поряд з тим, ми також маємо зафіксовані факти, наприклад, коли росіян, які хочуть усиновити російську дитину, які там проходять відповідні процедури в Росії, їх змушують взяти, тобто їм не дають російську дитину на усиновлення без української дитини, тобто їх навіть змушують, беріть одну українську дитину і одну російську дитину. Тобто це відбувається під примусом дуже часто.
Є регіони, в яких російські окупаційні сили вже вивезли усіх, кого могли, каже Дар'я Герасимчук. Але є й такі, звідки продовжують вивозити дітей. Це окуповані території Донецької, Луганської, Херсонської областей і Крим. Уповноважена з прав дитини додала, що змусити Росію повернути українських дітей дипломатичним шляхом неможливо.
Україна – це не унікальна країна в даному випадку, коли під час війни країна-агресор, окупант викрадає дітей країни, на яку напав, але Так масово ще не відбувалося це в світі. Тому насправді світова система, глобальна система безпеки дітей в світі, вона була до цього не готова. Росія розуміє тільки політичний тиск, тільки силу, більше інших розмов і чогось вони не розуміють. А мова йде тільки про максимальну світову ізоляцію Російської Федерації. Е, можливо, тільки це е, змусить їх зробити крок назад. Щодо того, що робимо ми, так, ми е, нещодавно презентували а, програму «План дій», яка називається Bring Kids Back ю ей. А, це програма, схвалена президентом України, яка вміщує сім блоків, що стосуються саме питання пошуку, повернення українських дітей, їх підтримки після повернення та документування злочинів для притягнення Росії до відповідальності. І, власне, цей план вже працює, і велика державна команда, всі залучені до виконання на національному рівні і на між, міжнародному рівні проводиться велика робота.
Правозахисниця, юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська розповіла, що упродовж двадцять другого року ця організація зафіксувала чотириста випадків насильницької передачі українських дітей до російських родин.
Насправді цифра може бути набагато більшою, тому що уже зараз бачимо, як деякі губернатори, напевно, бажаючи вислужитися перед Путіним та командою, вони допускають витік інформації і таким чином, наприклад, у губернатора Ростовської області у його щорічному звіті за дві тисячі двадцять другий рік ми бачимо цифру понад тисяча, це тисяча сто вісімдесят чотири українські дитини, які були передані під тимчасову опіку. Потрібно сказати, що попри те, як би росіяни не хотіли виправдати, що це насправді от не тимчасова опіка росіянами, що це якась особлива форма, і насправді це просто фактично узаконення повноважень тієї особи, яка супроводжувала дитину, наприклад, її рідної бабусі, тітки чи сестри, це все не відповідає дійсності, оскільки відповідно до закону Російської Федерації, відповідно до закону про опіку та піклування, тимчасова опіка може бути встановлена лише громадянином Російської Федерації. Також ми пам'ятаємо витік інформації, який відбувся уже рік тому, коли на сайті місцевого органу влади Краснодарського краю з'явилася така новина з гучним заголовком, що більше тисячі малишей з Маріуполя знайшли свої родини у різних регіонах Російської Федерації. Потім, звісно річ, цю новину видалили, і ніякої там навіть дезавуювання не відбулося цієї інформації. Однак після звіту губернатора Ростовської області, очевидно, можна припустити, що ці малиші таки поїхали у російські родини.
Правозахисниця зазначила, що згідно з міжнародним правом такі дії відповідають кваліфікації, зокрема, злочину геноциду. У дві тисячі двадцять третьому році Росія продовжила депортацію українських дітей.
Починаючи з травня, Регіональний центр прав людини задокументував три тисячі триста таких випадків.
Вони презюмують, що це там медико-психолого-педагогічна реабілітація. У той же час серед вивезених дітей є також діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Лише один раз нам вдалося зафіксувати, що відбулося повернення дітей. Втім, сказати точно, що ці діти залишаються на території Російської Федерації, так я не можу. Однак те, те, що найбільше турбує, що дітей вивозять також на територію Республіки Білорусь, при цьому спостерігається якийсь такий дисбаланс і непропорційне вивезення дітей, наприклад, із Запорізької та Херсонської області на територію Республіки Білорусь або у віддалені регіони Російської Федерації, типу там Республіка Алтай або Приморський край Владивосток. У той час, як, наприклад, діти з так званих Л Н Р та Д Н Р їдуть собі на відпочинок, як це і презюмується, на територію окупованого Кримського півострова. Навіщо наших дітей із нових окупованих територій вивозять так далеко? Чи пов'язано це якимось чином із контрнаступом українських збройних сил? Можливо, це намагання просто викрасти цих дітей, як то було і в минулому році, а потім не повертати дітей, шантажувати цими дітьми, маніпулювати, як я вже згадувала, зробити інструменталізацію дітей. Тобто, що в голові росіян відбувається, сказати важко, але виключати те, що вони бажають використати наших дітей з такою метою, теж не варто.
Виплати на дітей відрізняються в залежності від регіону Росії, каже Катерина Рашевська.
Існує виплата як з федерального бюджету, так, але на рівні кожного регіону є додаткові заохочення та доплати, і вони варіюються. От, наприклад, одні з найбільших у нас у Московській області, в Ленінградській області, а також Ямало-Ненецькому автономному окрузі. І насправді в цих регіонах діти знаходяться у досить високій зоні ризику бути переданими в російські родини, наші українські депортовані діти незаконно, тому що, наприклад, у Московській області, відповідно до звіту губернатора, у дві тисячі двадцять другому році відбулося остаточне закриття всіх інтернатних закладів, їх було сорок чотири, тепер усі діти передаються на сімейні форми виховання, фактично насильницьки передаються в російські родини з відповідними наслідками.
Правозахисниця вважає, що для повернення дітей до України потрібно задіювати міжнародний механізм.
Це можна зробити шляхом ухвалення резолюції на рівні Генеральної асамблеї О О Н, в якій міжнародне співтовариство ще раз підкреслить зобов'язання Російської Федерації. Одним із найголовніших таких зобов'язань є сприяння ідентифікації таких дітей. Тому, коли Російська Федерація говорить, ми не розуміємо, що за списки, ми не маємо жодного зобов'язання ці списки кудись передавати, це все брехня. І це все намагання викривити норми міжнародного гуманітарного права, в яких прямо передбачений такий обов'язок, наприклад, у статті сімдесят шість додаткового протоколу один до Женевських конвенцій.
Тому після даної резолюції Україна та Російська Федерація мають домовитися про третю незалежну сторону. Це може бути як міжнародна організація, так і третя держава, це може бути неурядова організація, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста, або навіть просто е, одна особа, наприклад, генеральний секретар О О Н, який буде сприяти обміну інформацією між Україною та Російською Федерацією і виступати не просто своєрідним медіатором, але і гарантом того, що Російська Федерація поверне кожну дитину.
Такий механізм має передбачати повернення дітей великими групами, зазначила Катерина Рашевська.
Україна не єдина держава, на території якої відбувається міжнародний збройний конфлікт, а Російська Федерація не єдина держава, яка собі вигадала використати дітей у ролі інструменту шантажу не тільки України, а й міжнародного співтовариства в цілому. Уже є підходи, як таких дітей репатріювати, і вони Російській Федерації добре знайомі, тому що вона повертає дітей, наприклад, Сирії та Іраку, тому повинна розуміти, що до наших дітей будуть використані відповідні ж такі ж самі міжнародні правила та стандарти. Тому це все питання політичної волі і бажання. Якщо Російська Федерація відмовлятиметься виконувати ці зобов'язання, то це ще один окремий воєнний злочин, це розширення скопу ордерів на арешт, це збільшення кількості таких ордерів для осіб, які будуть прямо перешкоджати поверненню, і це питання збільшення відповідальності Російської Федерації, зокрема як держави. Однак просто сидіти, бідкатися, висловлювати глибоке занепокоєння, намагатися повертати протягом року сотню дітей, коли в нас уже ідентифікованих тисячі, це все неефективно і неприпустимо.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як до Росії депортують дітей з окупованих територій України і що з ними там відбувається далі. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Нагадаємо, що сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна, а також уповноваженої з прав дитини при президентові Росії Марії Львової-Білової. За версією суду, Путін та Львова-Білова особисто відповідальні за примусову депортацію дітей із окупованих територій України до Росії. Представник Росії в ООН Василь Небензя тоді заявив, що, вивозячи дітей з території України, російська влада начебто хотіла вберегти їх від небезпеки, яку можуть нести воєнні дії. І що Росія, цитую, готова повернути їх до України, коли буде безпечно.
Старший викладач кафедри міжнародного та європейського права Національного університету Києво-Могилянська академія Сергій Петухов зазначив, що за злочини проти українських дітей має бути встановлена відповідальність не лише на міжнародному рівні, а й на національному.
Депортація українських дітей російськими військовими керівниками і цивільними призначеними окупаційними організаціями є воєнним злочином. Це підтверджено ордером про арешт Путіна і так званої дитячої омбудсманки Росії Марії Львової-Белової, який видав Міжнародний кримінальний суд. Це означає, що цей суд розслідує ці події саме як воєнні злочини. Водночас Міжнародний кримінальний суд буде займатися лише найвищими посадовцями. Україна, в свою чергу, має зобов'язання розслідувати ці злочини і притягати до відповідальності безпосередніх виконавців цих злочинів на території України. Тому така справа – це є крок в правильному напрямку, іде паралельно з розслідуванням в Міжнародному кримінальному суді і є ознакою того, що Україна не полишає своїх громадян, своїх дітей і буде робити все для того, щоб повернути дітей на територію України і покарати людей, відповідальних за цей воєнний злочин.
Такі злочини не мають терміну давності, зазначив юрист. Міжнародний кримінальний суд не може розглядати справу за відсутністю підозрюваних осіб. Тому допоки Путін і Львова-Білова не будуть передані у Гаагу, ця справа рухатися не буде, каже Сергій Петухов.
Водночас це створює проблеми для Путіна вже зараз. Як ми знаємо, він, скоріше за все, не зможе приїхати на наступний саміт БРІКС у Південно-Африканську Республіку, тому що ПАР є стороною Римського статуту і зобов'язана видати Путіна в Гаагу, якщо він буде знайдений на території Південно-Африканської Республіки. Тому ми сподіваємося на те, що міжнародне правосуддя матиме вплив на Путіна і Марію Львову-Белову. Якщо вони не будуть передані Гаазі прямо зараз, то це може статися в майбутньому. Як мінімум, вже зараз вони серйозно обмежені і в своїх можливостях подорожей, але також можливості впливати на міжнародний порядок денний, поширювати російську пропаганду і далі утримати українських дітей.
Після видачі ордерів Путіну і Львові Біловій російський наратив про начебто піклування про українських дітей більше не працює, вважає юрист.
Вони починають виправдовуватися, вони більш активно поширюють, надають інформацію про місце знаходження дітей і трошки активніше стали співпрацювати з українським омбудсманом у поверненні українських дітей. Від того, як ефективно ми і наполегливо ми будемо працювати і з ООН, і з нашими міжнародними партнерами, буде залежати на те, Наскільки швидко і ефективно ми можемо повернутися українських дітей. Тому це точно не ситуація, в якій ми можемо розслабитися і покладатися на міжнародні механізми. Ми маємо змушувати Росію виконувати свої зобов'язання. Тільки так це працює, на жаль, з державою-терористом, яка не дотримується своїх міжнародних зобов'язань.
Правознавець із Росії, який живе і працює в Україні, Володимир Жбанков, зазначив, що видача Міжнародним кримінальним судом ордеру щодо Володимира Путіна та Марії Львової-Білової – це найважливіший історичний крок у процесі встановлення відповідальності російської влади за воєнні злочини проти України.
Покарання для них будуть не тільки за дітей, за воєнні злочини, за ведення агресивної війни, за анексію території, за порушення міжнародного гуманітарного права щодо військовополонених, щодо цивільних, щодо, ну, наприклад, не тільки дітей похищають, а, наприклад, з Херсонщини, я не знаю навіщо, але а, чотири тюрми було похищено з, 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 з усіма сидільцями. Навіщо це було зроблено, ніхто не знає, але це теж злочини. Таких злочинів багато-багато. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Конвенцію про військовополонених, то вони порушують її всю з першої статті до останньої.
Що стосується депортації дітей, розслідування такого процесу має певні складнощі, пояснює юрист.
Нема такого суб'єкта, який має добру дату, добру інформацію стосовно того, скільки дітей було похищено, в яких обставинах це відбувалося. Є а, єдиничні а, випадки, якщо і чому був виписаний ордер, тому що є сто відсотків підтверджені випадки а, щодо, щодо дітей. Але скільки їх було взагалі, не знає ніхто. І ми це, це треба досліджувати, треба обґрунтовувати, доказувати. Для мене більш цікавим питанням є, що з цим робити. Треба фіксувати злочини. Треба, якщо ви бачите ці злочини, але знаєте щось про них і впевнені, що ви знаєте, є багато організацій, тобто і громадських організацій, наприклад, Центр громадянських свобод займається фіксацією міжнародних злочинів, і діти це теж, звісно, частина цих, цих злочинів.
У Росії публічно вивезення українських дітей і їхнє всиновлення зазвичай не обговорюється, додав Володимир Жбанков.
Я бачу, більшість і не знає нічого про це.
А, а якщо щось і знає, то це якась іскажена інформація, так як в кривому дзеркалі такому, а, що загубилася дитина, от була така безхатка, нещасна, хтось її підобрав, і це щось таке добре. А, але з цього контексту, звісно, його не можна в Росії розповідати, тому що це кримінальне покарання, це десь так звана дискредитація, а це буде там щось типу шпіонажу, це збирання даних про цих а, працівників репресивної влади, тощо, тощо, тощо. І якщо ви а, зробите щось, щоб розповісти, що, що, що відбувається, то, звісно, ви наговорите собі на п'ять чи шість кримінальних статей Кримінального кодексу, і ніколи ви не знаєте, чи не розповість цю інформацію до репресивної влади ваш співбесідник.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.